Що робити, якщо опинилися під завалами будівлі? Алгоритм дій. Запам'ятовуйте алгоритм дій при завалі будинку, це може врятувати ваше життя. Кличте на допомогу, повідомте про своє місце знаходження. Постарайтеся докричатися до когось із перехожих. Не панікуйте і не впадайте у відчай, навіть якщо не вдалося нікого покликати. Якщо трапиться завал будівлі, його швидко помітять і до вас відразу прибудуть рятувальники. Намагайтеся акуратно звільняти руки і ноги, не робіть різких рухів, не провокуйте подальший обвал. Спробуйте зміцнити утворену стелю над собою уламками. Якщо ви отримали поранення, накладіть пов'язку зі шматка тканини і зупиніть кровотечу. Стукайте по батареях, дзвоніть по телефону, використовуйте будь-які речі поруч з вами, щоб привернути увагу. Поки ви очікуєте рятувальників, підстеліть щось під собою на підлогу, лягайте на бік і підтягніть коліна до грудей, голову обхопіть руками. У такому становищі чекайте порятунку.